Вітаю вас, мої любі малі балакунчики! Сьогодні нас з вами на гостини до приємної української оселі запрошує бабуся Одарка. Готові рушити разом зі мною? Тоді рушаймо! Бабуся Одарка запросила на частування всю родину та наготувала смачний обід. А які саме страви вона приготувала, бабуся пропонує дізнатися, відгадавши загадки. Малята, ви вмієте відгадувати загадки? Тож давайте спробуємо дізнатися, що ж за смачнющі страви приготувала бабуся для своєї родини. Слухаймо першу загадку. Морква, біб і цибулина, бурячок і капустина, ще й картопля, щось у горщик. Ну й смачний ми зварим. Так, правильно, борщик. Молодці, малята! Ви вгадали першу загадку. Слухаймо далі. Насушили ми шипшини, липи цвіт, суниць, малини, розігріли самовар, пити будемо. Так, правильно, узвар. Молодці, і цю загадку вам вдалося відгадати. Давайте слухати далі. Довго з тіста їх ліпили, у окропі поварили, потім дружно ласували, ще й сметанки додали. Що це? Так, вірно, це вареники. Ви молодці! Давайте слухаймо наступну загадку. Ой, смачна вона, духмяна, рисова, гречана, манна, ложку в рот і буде наша. Здогадалися? Це?
Так, вірно, це каша. І цю загадку ви відгадали. Давайте послухаємо іще одну. І пухкенькі, і смачні, і з пшениченьки вони, зі здобного тіста просяться, щоб з'їсти. Що це? Так, правильно, це пампушки. Ви молодці, малята, ви відгадали загадки про всі страви, які бабуся Одарка приготувала на обід своїй родині. Подивіться, малята, яке смачне частування приготувала бабуся Одарка для своєї родини. І всі ці страви ви змогли відгадати. Але що я бачу? Там стоїть страва, про яку бабуся нам не загадувала загадку. Ану, хто уважний та зможе віднайти цю страву? Так, правильно, це голубці. Дітки, бабуся не змогла придумати загадку про голубці. Давайте їй допоможемо. Давайте спробуємо з вами скласти загадку про цю страву. Ну що, спробуємо? А допоможе нам в цьому ось така схема-підказка. Вона допоможе нам з вами розповісти про цю страву все і нічого не забути. Отже, перше, про що ми маємо розказати, це інгредієнти, з чого ця страва готується. Друге – це спосіб приготування. Як готується страва? Вариться, запікається чи смажиться. Третє – чим їдять цю страву? Ложкою, виделкою чи руками. І четверте – яка ця страва на смак. Ну що, спробуємо загадати загадку про голубці. Давайте разом. Починаємо. Ця страва складається з... Спробуйте перерахувати, з яких продуктів складаються голубці.
Так, чудово, тепер давайте разом. З м'ясного фаршу, капусти, цибулі, моркви, зелені та сметани. Друге, ця страва готується, так, вірно, у кастрюлі. Ця страва вариться. Третє, цю страву їдять, так, вірно, виделкою. Цю страву їдять виделкою. Четверте, ця страва на смак, яка, як ви думаєте? Так, вірно, ця страва на смак солона, кисла, смачна, поживна. Отже, що це? Відповідь – голубці. Молодці, малята! Ми з вами щойно склали загадку про таку гарну страву. За цією схемою ви можете спробувати скласти загадку про будь-яку страву, яку ви готуєте у вашій родині. А бабуся Одарка вдячна вам, малята, що ви завітали до неї на гостини на частування. Ну що ж, бувайте, до наступних зустрічей!